Ворог для дронів. Проти яких моделей російських БПЛА сіткомети є найбільш ефективними, поговоримо в ефірі.
Доброго ранку ще раз усім і кожному, хто дивиться Київ 24. Олеся Турчин, Андрій Рудий. Продовжуємо працювати в цій студії для вас і не тільки ми. А ще нам завжди допомагає наша Ірина Коваленко, яка значну увагу приділяє в наших ефірах військовій тематиці. Зараз про що буде говорити в нашій паралельній студії і з ким буде знайомити наших глядачів, зараз Іра все сама і розкаже. Іро, передаємо тобі слово.
Вітаю ще раз вас, колеги, вітаю телеглядачі. Дійсно, ми завжди приділяємо доволі велику увагу нашим українським розробкам. І сьогодні ми поговоримо про сіткомети, які можуть нищити ворожі дрони камікадзе. Ця розробка допомагає збивати російські безпілотники в польоті та змушує їх вибухати. Зокрема, розробники сіткомета «Пташка» все частіше діляться відео успішного використання багаторазової зброї. Вона зовні нагадує пістолет, проте головна родзинка – це змінний картридж, з якого і випускають сітку. Вона може розгортатися розміром 3,5 на 3,5 метри. І такими сіткометами можна працювати по російських безпілотниках, як говорять розробники, на відстані 25-30 метрів. Та й ба більше, технології українських розробників пропонують використовувати і проти дронів-ждунів. Про це все, про сіткомети українські, як вони працюють на нашій передовій, будемо говорити із Віталієм Єрмаковим, директором компанії ТОВ «Ptashka Drones» та Владиславом Кебою, представником цієї компанії. Я вас вітаю, пане Віталію, пане Владиславе.
Добрий день. Добрий день.
Дякую, що ви завітали. Я бачу, що не з порожніми руками. Сіткомет. Покажіть, як він виглядає, тому що ми бачимо багато, ви ділитеся в своїх соцмережах саме відеороботи. Що це за така технологія, як нею працюють наші військові?
Да, спочатку розповім вам про нашу ручну систему протидії БПЛА, сіткомет «Пташка». Ось так він виглядає. Це ручна система для захисту нашої піхоти. Характеристики. Дальність до 30 метрів, сітка 4х4. Маємо декілька варіацій комплектації. Вони відрізняються тільки кількістю картриджів. В цьому картриджі знаходиться сама сітка.
А я так розумію, от сітка – це, в принципі, те, що ми уявляємо, вона як рибальська, чи що це за структура оцієї сітки, яка безпосередньо ловить цей ворожий дрон?
Це капронова міцна сітка, яка не рветься і повністю плутає мотори ворожого FPV.
Дуже важливо, от коли ми розуміємо, що все-таки такий сіткомет наш військовий на лінії передовій тримає в руках, це відстань. Те, що я натрапляла, це 25-30 метрів. Загалом ви як розробники, чи від якої відстані починали, як ви дослухалися до військових, можливо, розкажіть цю історію, і потім чи плануєте збільшувати ось цю відстань, і чи фізично, технологічно це можливо?
Да, ми взагалі починали зі звичайної системи для відловлі птахів. Ми взяли її як за основу і почали її перероблювати, вдосконалювати вже під наші сучасні потреби. І на виході маємо ось такий пристрій, да, 30 метрів. Будемо ще працювати над дистанцією. Ми в цілому постійно оновлюємо, ну, ми спілкуємося з військовими, чуємо їх побажання і постійно вдосконалюємо цю систему.
А про картриджі ще хочу розпитати, наскільки швидко їх можна міняти? Загалом ми бачимо в комплекті, я так розумію, коли військовий отримує йому за допомогою донатів, чи, можливо, держава надає, ви це теж розкажете, яким чином вони потрапляють до наших військових. В нас є от сам пістолет, умовно його можна так назвати, ось ці два сіткомети і, я так розумію, 1, 2, 3, в нас 6 картриджів.
7.
7 картриджів.
3, 4, 5, 6, 7.
Угу.
Це ствольна частина для швидкої перезарядки. Якщо її немає в комплекті, перезарядка триває 1,5-2 хвилини. Якщо ж ця ствольна частина є в комплекті, можна просто відпрацювати вже тою, яка споряджена на самій системі, відкрутити, вставити патрон, закрутити і знову сіткомет готовий до роботи.
Владиславе, можливо, ви трішечки поділитеся от історією застосування цих сіткометів ваших. Бачимо постійно відео, але все ж проти яких дронів, що розповідають військові, найбільш вони є ефективними?
Дивіться, дана система, наш сіткомет «Пташка» в вигляді пістолету, він дуже актуальний для піхоти, для евакуації, для капеланів, для медиків, для всіх, хто має контакт, скажімо так, з ворожими дронами, хто потребує захист від них. Його можуть застосовувати як там прямо з окопів, можуть застосовувати з пікапів для захисту, коли вже там наздоганяє FPV ворожий. Теж дуже багато відео маємо, коли військові захищаються таким чином. В принципі, що можна розповісти? Дуже багато ми маємо застосувань з бойових дій, де розповідають військові, як цей засіб він рятує безпосередньо життя, завдяки якому можна збити дрон, він змінює свою траєкторію і таким чином не долітає і не наносить тієї шкоди, який, на жаль, планував нанести нашим бійцям.
От я, до речі, бачу тут доволі така цікава штука. Це ключ, я так розумію. Ось для чого він використовується?
Так.
Це щоб міняти картриджі якісь чи як?
При споряджанні, коли військовий зробив постріл, йому потрібно спорядити новий картридж. Він засовує цей пластмасовий картридж з сіткою в цю ствольну частину. Йому потрібно проставити грузки, щоб сітка була споряджена. Відповідно для цього він цим ключем, він просто їх дозасовує, скажімо так, дозаряджає.
Да, це універсальний ключ. Ним можна як і відкрутити ствольну частину, так можна і всунути грузки на відповідну відстань. І також це як шомпол можна вибивати відпрацьований патрон.
А грузки, я так розумію, це ось це таке, що ми бачимо збоку розміщене.
Так.
А для чого вони взагалі? Це щоб сітка правильно?
Для розкриття сітки, для надання її парусності, щоб вона летіла так, як має бути, щоб була та, скажімо так, та область, та площина 4 на 4 метри, в яку потрапляє ворожий дрон.
Ну так, ми розуміємо, що різні можуть бути погодні умови, і відповідно подуви вітру вже можуть її трішечки
Так.
Да, звісно.
змістити. Ну а дрон – це ж все-таки штука, зброя, яка летить, тому і для цього воно потрібне.
Так.
Є інша ще коробка, і бачила ваші відео, коли сітки випускаються не з землі, а от безпосередньо вже дроном. Розкажіть, що тут, що це за технологія, теж пов'язана із сіткометом?
Дивіться, стосовно другої коробки, ми ще займаємося активно протидією БПЛА. Це наші сіткомети, наша розробка, які встановлюються на наші дрони для збиття ворожих дронів в повітря. От йде така коробка, там так само в комплекті йде сама система сіткометна, і до неї в комплекті йдуть картриджі, в залежності від того, яка кількість потрібна. Сама ця система, вона виглядає приблизно так, в спорядженому вигляді.
В спорядженому вигляді.
Це, як приклад, ми бачимо систему на Mavic, що встановлюється на наш дрон Mavic для збиття ворожих дронів. Ви бачили там накриття ждунів ворожих, от, часто здійснюється з такої саме системи. Відповідно, наші Мавіки, вони знаходять, де знаходяться ворожі ждуни, і вони просто їх накривають, таким чином вони не можуть далі працювати. Такі ж системи вони є на різні дрони, на Mavic, на FPV, на Autel, на всі розповсюджені дрони, на які є така потреба.
Ми розуміємо, що сучасні технології, особливо технології, пов'язані з дронами, дуже швидко розвиваються. Відповідно, і нашим військовим треба адаптуватися до них. Наскільки швидко, по відгуках, ви розумієте, опановується як ручний ось цей сіткомет, так і засіб для дронів наших для того, щоб знешкоджувати ворожі БПЛА?
Ми робили ці системи для того, щоб вони були максимально простими. Навіть людина, що без досвіду взяла в руки нашу систему і влучила. Ми робимо для цього все. Так само і система на Mavic, і на FPV також. Да. В комплекті ми кладемо інструкції, там все дуже зрозуміло пояснено, як підключати, куди вішати, як кріпити і таке інше. Тому це так.
Крім цього, ми з певною періодичністю, там раз на місяць, раз на 2 місяці намагаємось проводити навчання для бійців. Ми вже маємо багато, скажімо, багато друзів, бійців, які з нами співпрацюють в даних напрямках. Ми їх запрошуємо, допомагаємо їм з навчанням, як правильно підказуємо застосовувати дану систему. Провели 1-2 дні, буквально вони готові до того, щоб майстерськи, скажімо так, збивати ворожі дрони. І дуже багато отримуємо від них відеопідтверджень застосувань даних систем, що не може не радувати нас, звісно.
Я знаю, що навіть ваші сіткомети використовували під час проходження базової військової підготовки. Як отримують військові, потім уже які несуть службу безпосередньо на позиціях, ці сіткомети, це все-таки більше донації українців, і потім підрозділ там збирає певну кількість, закуповує. Чи, можливо, ви якось працюєте, щоб держава забезпечувала наших військовими сіткометами? І як багато ви запитів отримуєте, що військовим вони потрібні безпосередньо?
Стосовно запитів на даний момент дуже багато, тому що це, скажімо так, єдина протидія БПЛА ворожим. Відповідно, на даний момент, на жаль, запити поступають від самих військових безпосередньо. Вони більш за все, переважно своїми силами намагаються закрити ці потреби. Бувають, коли ці запити закривають військові частини, інколи так, а інколи це, звісно, долучаються волонтери, це можуть бути і міжнародні волонтери, такі як Крила Фенікса, наприклад, це чешські, словацькі друзі наші, які теж активно допомагають цими системами нашим бійцям.
Або якісь державні організації. Так, на жаль, держава не може повністю забезпечити наших військових, але, ну, як мінімум, ось такий пристрій для захисту має бути у кожного.
Ну, ми дійсно розуміємо, що потреб дуже багато, і хто як не ми можемо донатити відповідним підрозділам, які на це збирають, і потім бачити ось такі чудові відеороботи, ну і знати, що збережене життя безпосередньо військового. І ще на сам кінець хочу запитати, напевно, про цифри. Чи ведете ви якийсь такий облік, як багато ви вже сіткометів цих виготовили? І ми завжди говоримо про те, що Україні життєво необхідно здешевлювати засоби боротьби проти ворожих БПЛА. Скільки вартує один такий сіткомет, наприклад, ручний, і як він довго може прослужити на фронті? Ну, я так розумію, картридж одноразовий, а от сам пристрій.
Так, дивіться, сам пристрій, мінімальний комплект можна взагалі придбати за 7 тисяч, там 7300 тисяч.
Потім знадобляться лише додаткові картриджі. Додаткові картриджі ми можемо надавати там за відео, наприклад, тренувань, тестувань, за відео успішного бойового збиття. Ми теж намагаємося від себе допомагати бійцям, щоб вони разово отримали засіб і далі вже могли спокійно працювати і робити ці збиття і мати захист.
Даруємо, так.
Система, ті, що на дрон, вони коштують теж там буквально 5 тисяч гривень, і додатково картриджі бійці всі отримують за надання відеозастосувань. Відповідно, так ми і працюємо з ними.
Звісно. Тобто системи багаторазові, потрібно докуповувати лише картриджі 1500 або 1200 гривень. Тобто вартість збитого дрона коштує 1200 гривень, вартість врятованого життя 1500. Ну, тобто це дуже доступно.
Це абсолютно доступно, тим паче, що ми розуміємо, що наші життя наших військових безцінні, дійсно.
Безцінно, так.
Ну, а ворог хоч і дещо здешевшує свою зброю, але не настільки. І, відповідно, це абсолютно дієве рішення. І ще, можливо, дуже коротко, обмежені, на жаль, в часі, про те, як ефективно збивають. От один вистріл – це 100% ось такий підрив цього дрона, чи все-таки інколи бувають військові, що кажуть, що не до кінця вони там можуть зловити цей ворожий FPV?
Ну, звісно, тут, як в будь-якому випадку, тут доля везіння буде грати своє, погодні умови, вітер. Це в будь-якому випадку людський фактор, тому що треба дійсно, от, наприклад, навіть коли ми тестували з пікапа і отримували відгуки від бійців, треба дійсно мати цю мужність і сміливість допустити дрон, коли він летить на тебе, допустити його на відстань там 20-25 метрів, щоб тоді просто буде більше шансів дійсно його збити. Бо ми, наприклад, самі, коли тестували, ми робили поспішні постріли, коли дрон ще був далі, ніж 30 метрів від нас. І таким чином, ну, сітка просто не долітала до нього. Часто радимо мати в ідеалі на підрозділ, на бойову групу хоча б два такі засоби. Це вже збільшує шанси на захист і є можливість більш частіше робити постріли. Тому що ми казали, перезарядка займає певний час, так є можливість 4 постріли мати за достатньо короткий термін.
І дійсно ми розуміємо, що технології, підготовка, ну і, звичайно, психологічна витримка наших військових, але завдяки ось тим відео, якими вони діляться, ми бачимо, наскільки наші військові постійно тримають фронт і все-таки допускають на дозволену відстань ворожі безпілотники і, відповідно, потім їх знешкоджують.
Так.
Я нагадаю, що з нами були Віталій Єрмаков, директор компанії ТОВ «Пташка Дрон», та Владислав Кеба, представник цієї компанії.
Говорили про сіткомети, про їхнє застосування на передовій, як і ручні, так і ті, що кріпляться безпосередньо до українських безпілотників і потім знешкоджують російські цілі, які літають в небі. Тож я передаю вам слово, колеги. Буду далі ділитися в нашій студії різноманітними розробками, тому що це не лише цікаво, це важливо.